Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами сімейним рецептом маринованої капусти, якому вже дуже багато років. Це справжній скарб, перевірений часом, який передається з покоління в покоління. Готується вона протягом 2 днів, але повірте, результат вартий кожної хвилини очікування. Хрустка і ароматна – просто ідеальний додаток до будь-якої страви. Для цього мені знадобиться ось такий качанчик цвітної капусти. Мені його необхідно розібрати на суцвіття, не дуже дрібні, я робитиму такі, які б зручно було одразу їсти в салаті. Вирізавши ось такий качанчик, майже вся капустина буде розібрана, лише невеликі, дуже загрубілі частини я не буду використовувати. Таким чином ми дуже ефективно використовуємо продукт і з однієї капустини отримуємо велику кількість маринованих овочів. Коли капуста підготована вже вся, мені її необхідно відварити. Закладаю капусту у вже добре киплячу воду і проварюю 4 хвилини. Дуже важливо, щоб капуста не переварилась. Через 4 хвилини я капусту витягаю, можна відкинути її на сито або друшляк, але в мене такого великого немає, тому роблю це ложкою. Далі даю їй трохи остудитися, тим часом підготую інші овочі. Спочатку це буде цибуля. Її я наріжу тоненькими скибочками, я їх називаю пір'ям. Цибульки потрібно багатенько, пів кілограми, тому запасаємось терпінням та нарізаємо. Наступним компонентом буде морква. Я її натиратиму на терці для моркви по-корейськи. Я вже показувала в одному своєму відео, який я для себе винайшла оптимальний варіант, тому натирання моркви цим способом тепер для мене улюблена справа. Звичайно ж, моркву можна натерти на звичайній терці, так як робили наші батьки, але я спробувала так і мені дуже сподобалось. Лічені хвилини і морква готова. Тепер я беру перчик, в мене яскраві кольори, червоний та жовтий. Очистивши від насіння, я його наріжу такими довгими смужечками, як моркву. Ось такий в мене вийшов перчик, дуже крупно його нарізати не потрібно, а нарізавши, відправляю до інших овочів. Тепер на цьому етапі перемішаю, тому що з капустою вже буде важче вимішувати моркву, цибулю та перець.
Тепер мені потрібен часничок, у мене зубчики маленькі, тому я взяла 4 смужечки, я їх наріжу слайсами. Якщо у вас трохи більші зубчики, то можете взяти менше. Часник також додаю до інших овочів. Туди ж я відправлю спеції, зі спецій в мене коріандр та суміш перців, серед яких обов'язково духмяний. Далі додаю капусту, яка вже остудилась. Далі мені залишається лише приготувати маринад. Так як рецепт в мене давній, то і одиниці вимірювання будуть давні, ось такий стакан. Тому мені потрібно 2 стакани води. В кого, до речі, не зберігся такий стаканчик, то можна взяти звичайну 250-грамову чашечку. Далі 2 столові ложки солі, це 60 грамів, стакан цукру та неповний на 2 пальці стакан оцту, це 150 грамів. Тепер необхідно все змішати, щоб сіль та цукор розчинились. Якщо вам важко це зробити, то можна трохи всю масу підігріти. Впевнившись, що цукор та сіль розчинились, я додаю стакан олії. Знову розмішую та заливаю підготовані овочі холодним маринадом. Тепер необхідно перемішати. Далі овочі будуть всідатися, такі як морква та цибуля, і це буде робити вже легше. Далі залишаю овочі при кімнатній температурі на 2 дні, перемішуючи раз на день. В мене минуло 2 доби, дивіться, скільки утворилось ще соку, овочі вже добре промаринувались і їх можна далі зберігати. Каструлю, в якій вони маринувались, можна ставити до холодильнику, але мені зручніше розкладати по банках. Тому я беру ось такі 2-літрові стерилізовані банки і розкладаю в них капусту. Чому я це роблю? Та тому, що банки займають менше місця, по-перше. А по-друге, капуста таким чином буде зберігатися досить довгий час і не перекисати. Обов'язково пропорційно між банками розподіляю утворену юшку. Ті банки, які я планую, що будуть стояти подовше, я закручую стерилізованими кришечками.
Ось і все, друзі, наш сімейний рецепт маринованої цвітної капусти готовий. Я впевнена, що ви оціните її простоту і особливий смак, який дарує кожен шматочок. Не бійтесь відкривати для себе щось нове, дайте цьому рецепту шанс, і ви точно не пошкодуєте. Бажаю вам натхнення на кухні і багато смачних моментів. Смачного, друзі!